Не хочу реагувати на ваші монологи. Знаю, що вони готуються заздалегідь великою групою людей для того, щоб принизити і захист, і мене як людину, яка тут, по суті, знаходиться проти закону і проти справедливості. Але, враховуючи, що ви прийняли незаконне тільки що рішення, незаконне тому, що ви позбавили вкотре мене на захист, мого захисника на право ознайомлення зі справою, грубо порушили 289 статтю Кримінально-процесуального кодексу, де ви зобов'язані дати моєму захиснику час на ознайомлення. Ще раз підкреслюю, зобов'язані. Ви замість того, щоб задовільнити цілком законну вимогу мого захисника, і мою, до речі, тому що я підтримую, ви почали пояснювати, що вас не було в одному приміщенні суду, а ви були в іншому. Навіть якщо би мій захисник звернувся до іншого приміщення, то це все одне не змінило би ситуацію, це дало би, можливо, ще 2 години плюсом на ознайомлення зі справою. По суті, це нічого не міняє. Ви сьогодні під тиском президента України позбавили мене права на захист. Саме тому я хочу зробити заяву. Я прошу, будь ласка, відкрити статтю 46 Кримінально-процесуального кодексу. І ви мене вимушуєте зробити крок, який, по суті, є нелогічним для людини, проти якої запустили машину політичних репресій. Але я його зроблю, тому що у мене не залишається ніяких прав, ніяких можливостей на захист, тому що мене силова машина, якою, на жаль, вже невід'ємною частиною зробили і суд, позбавили на елементарне право на захист. Саме тому стаття 46 Кримінально-процесуального кодексу говорить, що підсудний має право в будь-який момент провадження у справі відмовитися від запрошеного чи призначеного захисника. Відмова допускається лише з ініціативи підсудного і не позбавляє його права запросити того ж чи іншого захисника в подальших стадіях процесу. Саме тому я хотіла би, керуючись статтею 46 КПК, а також заявою, яку мені вчора на моє ім'я написав Микола Миколайович Титаренко, хотіла би, власне, звільнити Миколу Миколайовича від місії, яку він просто не може робити. Він не може мене захищати. Він прекрасний, професійний адвокат, який може повноцінно мене захищати. Але він не може робити це з зав'язаними очима. Він не може робити це, не знаючи кримінальної справи. Він не може це професійно робити, не знаючи взагалі, що в тих 16 томах написала прокуратура.
Я думаю, що жодна людина не піде на операцію к хірургу, який не читав історію хвороби і який не знає взагалі, як допомогти хворому. А ви сьогодні Миколу Миколайовича поставили в таку ситуацію, що він, не знаючи справи, не розуміючи, про що йде мова, не розуміючи, яких запрошувати свідків, не розуміючи, які замовляти експертизи, буде імітувати захист. Я просто дуже поважаю цю людину, яка от поряд зі мною сидить, Миколу Миколайовича Титаренка, щоб його так само, як зараз ви намагаєтеся політично репресувати мене, його зараз залишити в процесі, де він не здатний, із-за того, що ви його порушили прав і можливості, не зможе просто мене захищати. Саме тому, щоб зрозуміло був мій крок, я хочу зачитати в першу чергу заяву Миколи Миколайовича, яку він дав на мою адресу вчора, розуміючи, що після прес-конференції Януковича, який сказав терміново закінчувати цю справу, ви не надасте йому часу на ознайомлення. Тому він заздалегідь таку заяву написав. Я її хочу озвучити. Постановою суду від 25.06 мене, Титаренка Миколу Миколайовича, було допущено до участі у судовому розгляді кримінальної справи номер 49 31 51, порушеної проти Юлії Тимошенко. За період з 25.06 до 10.07 я неодноразово звертався із клопотаннями до головуючого судді Кірєєва щодо надання мені можливості ознайомитися із матеріалами цієї кримінальної справи. За наслідками розгляду моїх численних клопотань з цього приводу, суд забезпечив мені можливість протягом всього 2 днів проводити ознайомлення із матеріалами кримінальної справи, які налічують 16 томів та близько 5 тисяч сторінок. Весь цей час я, по суті, був позбавлений можливості надавати вам, це значить мені, кваліфіковану правову допомогу, як це передбачено статтею 59 Конституції України та статтею 7 Закону України про адвокатуру, численними нормами кримінально-процесуального законодавства, зокрема, але не обмежуючись статтею 48 КПК України, нормами міжнародних актів, ратифікованих Україною іншим законодавством. Протягом всього часу, який забезпечив мені суд для ознайомлення з матеріалами справи, а це аж 2 дні, я ретельно вивчав матеріали, однак, вочевидь, цього часу відверто не вистачає для нормального ознайомлення із матеріалами кримінальної справи. Також зазначаю, що неможливо одночасно ознайомлюватися з матеріалами справи, надавати кваліфіковану правову допомогу. Зокрема, неможливо одночасно знайомитись з матеріалами, готувати клопотання, узгоджувати правову позицію у справі та інше.
Оскільки надання кваліфікованої правової допомоги в захисті від обвинувачення ґрунтується на знанні захисником матеріалів справи, тобто неможливо готувати клопотання, наприклад, про виклик нових свідків, якщо ти не вивчив всіх матеріалів справи, не вичитав всі протоколи допиту всіх свідків у цій справі, не порівняв покази цих свідків між собою, не співставив їх з іншими матеріалами справи тощо. Саме тому законодавець іще Української Радянської Соціалістичної Республіки у 60-му році, тобто 50 років назад, запровадив частину 2 статті 289 КПК України, відповідно до якої вводиться обов'язок, підкреслюю, обов'язок суду надати захиснику час, необхідний для ознайомлення із матеріалами справи і для підготовки до участі в судовому розгляді. Частина 2 статті 289 КПК передбачає: захисникові, який вперше вступив в справу, суд зобов'язаний надати час, необхідний для ознайомлення із матеріалами справи і для підготовки для участі в судовому засіданні. Зазначена норма КПК носить імперативний характер та не надає судді або будь-кому іншому можливості тлумачити її на свій розсуд. Стаття містить чіткий обов'язок, а не право судді надати час, необхідний для ознайомлення захисника із матеріалами кримінальної справи. Зазначена норма КПК України покликана забезпечити особі, яку обвинувачують у вчиненні злочину, реалізацію права на захист. Без ознайомлення з матеріалами кримінальної справи з боку захисника останній не в змозі надавати кваліфіковану та професійну правову допомогу особі, яка цієї допомоги потребує. Це було необхідно колись радянській Україні з 1960 року для збереження хоча б іміджу, хоча б вигляду держави, в якій є право. А рівень демократичних свобод в Радянському Союзі нам всім був добре відомий, що там, по суті, суд так само керувався керівництвом держави вищим. Та це зовсім сьогодні, на жаль, навіть ця стаття 289 КПК не потрібна судді Кірєєву в справі на 20-му році незалежності України. І він має таку сміливість брати на себе відповідальність і порушувати, по великому рахунку, ключове право обвинуваченого, право на захист. Додатково зазначаю, що аналогічна позиція міститься і в міжнародних актах, ратифікованих Україною, зокрема пункт 3 статті 6 Європейської конвенції про захист прав та основоположних свобод, яка ратифікована в Україні законом від 17.07.97 року номер 477/97 ВР. Там зазначається, що основоположних прав людини, яку обвинувачують у скоєнні правопорушення чи злочину, є Що кожний обвинувачений у вчиненні кримінального правопорушення має щонайменше такі права: мати час і можливості, необхідні для підготовки свого захисту, і друге – захищати себе, використовуючи юридичну допомогу захисника, вибраного на власний розсуд. Таким чином, і українське законодавство, і міжнародні акти, ратифіковані Україною, які відповідно є частиною національного законодавства України, зобов'язують слідство і суд забезпечити ваше, це мені пишеться заява, право на належну підготовку до вашого захисту як особисто, так і за допомогою кваліфікованого захисника, обраного вами. Поряд із тим, починаючи з 25.06, тобто з моменту мого допуску до участі у справі в якості вашого захисника, і до сьогоднішнього дня суд, всупереч вимогам закону, не надав мені можливості та розумного строку на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, порушеної щодо вас. Далі Микола Миколайович в своїй заяві пише, що зазначені дії суду я розцінюю як, по суті, втручання в діяльність захисника, які повністю унеможливлюють надання мною вам кваліфікованої правової допомоги, нехтування судом своїх обов'язків, передбачених, зокрема, статтею 260 КПК України, та брутальне порушення судом вашого права на захист від надуманого звинувачення. Далі Микола Миколайович в своїй заяві на моє ім'я зазначає, що завтра, це тобто сьогодні, 11.07, в судовому засіданні я вкотре звернуся до головуючого у справі судді Кірєєва із вимогою щодо дотримання суддею Кірєєвим приписів частини 2 статті 289 КПК України та щодо виконання ним своїх обов'язків, передбачених цією статтею КПК України. Оскільки матеріали справи мають 16 томів, які налічують близько 5 тисяч аркушів, вважаю, що таким розумним обґрунтованим строком є срок не менший, ніж 2 місяці. У випадку невиконання суддею Кірєєвим свого обов'язку по наданню мені можливості нормального та в розумні строки ознайомлення із матеріалами кримінальної справи або у випадку брутального зневажання законів з його боку у вигляді чергового відхилення мого клопотання та виділення захиснику 2 годин на ознайомлення із 5 тисячами сторінок матеріалів справи, так як це пан Кірєєв зробив останньою своєю ухвалою, а також враховуючи той абсолютно ненормальний темп розгляду справи, який застосовує до цієї справи головуючий, вважаю за необхідне зазначити, що в такій ситуації я, навіть дуже намагаючись вас захистити, позбавлений судом можливості надати вам кваліфіковану та професійну правову допомогу.
При цьому за умови надання мені нормального, розумного терміну на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, я вважаю професійною честю для себе виконувати функції вашого захисника у цій кримінальній справі, яка надумана та сфальшована. Мені вистачить професійних знань для кваліфікованого надання вам правової допомоги. Для цього необхідно лише одне – виконання судом своїх обов'язків та надання мені можливості ознайомитися із матеріалами кримінальної справи. В зв'язку з цим прошу вас прийняти рішення щодо можливості подальшого виконання мною функцій та повноважень вашого захисника у кримінальній справі номер 49 31 51, порушені щодо вас Генеральною прокуратурою. Отримавши таку заяву від свого захисника, і також, незважаючи на те, що він знаходиться зараз на лікарняному, незважаючи на те, що він дійсно має недостатньо ще гарний стан здоров'я, він, щоб не затягувати процес, прийшов сьогодні і намагався все-таки повернути суд на виконання Кримінально-процесуального кодексу та дотримання моїх прав як людини, яка незаконно сьогодні притягається до кримінальної відповідальності. Враховуючи, що, на жаль, вказівки президента сьогодні вищі, ніж Кримінально-процесуальний кодекс і будь-які інші закони, я приймаю заяву свого захисника Миколи Миколайовича Титаренка і роблю заяву свою на ваше ім'я, пане Кірєєв, в якій зазначаю, що так, мені дуже потрібен захист, особливо в таких беззаконних, нелюдських умовах, які до мене зараз застосовуються. Мені дуже потрібен захисник Титаренко Микола Миколайович, але він не може робити цю справу, тому що ви його позбавили можливості на ознайомлення з матеріалами свідомо, для того, щоб не дати мені навіть захищатися професійно, достойно і якісно. Навіть цього права ви мене позбавили, вже не маючи на увазі незаконно порушені кримінальні справи, які сфальшовані в кожному аркуші цієї кримінальної справи, яка лежить у вас на столі. За таких обставин я вважаю за необхідне скористатися своїм правом, передбаченим частиною 1 статті 46 КПК України, та відмовляюсь, на жаль, від захисника Титаренка. Не тому, що він не професійний захисник, і не тому, що він не хоче мене захищати, а тому, що ви не дали йому можливості це робити. І якому суд прямо перешкоджає у здійсненні його повноважень захисника. При цьому ще раз зазначаю, що пан Титаренко професійно та якісно виконував свої обов'язки. При цьому, як прямо передбачено частиною 4 статті 46 Кримінально-процесуального кодексу, Вимагаю надати мені не менше 3 діб для запрошення іншого захисника, якому, сподіваюсь, ви все ж таки зможете надати, виконавши 289 статтю КПК, час для ознайомлення зі справою. І я хотіла би, щоб це відбувалось публічно, щоб люди бачили, наскільки цинічно мене сьогодні позбавляють права на захист. Додатково зазначаю, що відповідно до вимог частини 1 статті 89 КПК України при обчисленні строків не беруться до уваги той день і та година, від яких починається срок. Це означає, що сьогоднішній день, понеділок, 11.07, не враховується під час обчислення строків і строк починає обчислювати з вівторка, 12.07, а закінчується в четвер, 14.07 о 24:00. Таким чином, справа не може бути призначена до слухання раніше п'ятниці 15.07.2011 року. Також звертаю вашу увагу на той факт, що обґрунтування відмови від захисника та визнання таких умов такими, що заслуговують на увагу, можливо лише у випадках, передбачених статтею 45 КПК України. У всіх інших випадках відмова від захисника не повинна обґрунтовуватись, а суд позбавлений права надавати оцінки обґрунтованості відмови від захисника. Стаття 45 КПК України зазначає наступне. Обов'язкова участь захисника при провадженні дізнання досудового слідства і в розгляді кримінальної справи в суді першої інстанції є обов'язковою перше у справах осіб, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні злочину у віці до 18 років. Ну, я думаю, що це не той випадок. Друге. У справах про злочин осіб, які через свої фізичні або психічні вади, німі, глухі, сліпі тощо, не можуть самі реалізувати своє право на захист з моменту затримання особи чи пред'явлення їй обвинувачення. І третє. У справі осіб, які не володіють мовою, якою ведеться судочинство. Зрозуміло, що ми мовою володіємо. Четверте. Коли санкція статті, за якою кваліфікується злочин, передбачає довічне ув'язнення. Я розумію, що це дуже хотілося б пану Януковичу, але навіть ця стаття тільки 10 років передбачає. П'яте. При провадженні справи про застосування примусових заходів медичного характеру з моменту встановлення факту наявності особи душевної хвороби і так далі. Я думаю, що у нас тут медичне обстеження не проводиться. Шосте. При провадженні справи про застосування примусових заходів виховного характеру з моменту першого допиту неповнолітнього. Це теж не підходить. В усіх інших випадках ви не маєте права відмовляти мені в відмові від захисника. У нас є контракт, і я з цієї хвилини його просто розторгаю. Тому що не хочу Сьогодні примушувати пана Титаренка працювати в нелюдських, неможливих умовах, яку ви йому, пан Кірєєв, створили. У суді апеляційної інстанції участь захисника у випадках, передбачених частиною першої цієї статті, є обов'язковою, якщо в апеляції ставиться питання про погіршення становища засудженого чи виправданого. Тобто немає у вас підстав і підґрунтя відмовити в тому, що зараз я, по суті, розторгаю контракт своїм захисником. Кримінальна справа номер 49 31 51 порушена щодо мене, не підпадає під жоден з вище наведених критеріїв, передбачених статтею 45 КПК України. А тому суд зобов'язаний прийняти мою відмову від захисника вимушену, недобровільну, це моя вимушена відмова, тому що ви не даєте працювати людині. На підставі вище наведеного та керуючись статтями 46, 89 КПК України, наполягаю на тому, щоб ви прийняли мою відмову від захисника Титаренка з метою його заміни, про що винести відповідну постанову. З метою заміни захисника Миколи Миколайовича Титаренка та для запрошення для цього іншого захисника оголосити у справі перерву не менше, ніж на 3 доби, а це значить, так як я і зазначала, до 14.07, 24:00, тобто 3 дні, вівторок, середа, четвер. Я також хочу зазначити, ще раз підкреслити, що з цієї хвилини наш контракт вважається розторгнутим, і яке б рішення ви не прийняли, Микола Миколайович в таких умовах і при такому безправ'ї, і при такому порушенні закону захищати мене не зможе. Будь ласка, передайте, будь ласка, судді.
Секретар судового засідання, ви отримаєте клопотання.